На Волині цього року виявили двісті людей, які інфіковані ВІЛом, розповіла Суспільному завідувачка Центру з профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Макаренко. Каже, зараз побільшало звернень волинян, які хочуть перевіритися на наявність інфекції. Це можна зробити анонімно у кабінеті довіри у будівлі обласної інфекційної лікарні. У маніпуляційній медсестра Олена Литвин робить швидке тестування.
Беремо рукавички, обробляємо палець, використовуємо ланцет, він є безболісним для забору крові. Набираємо необхідну кількість крові. Просимо зажати. Далі беремо буфер.
Зі слів медсестри, результат готовий через п'ятнадцять хвилин.
Він негативний, у вас немає ВІЛ-інфекції, у вас все добре. Коли одна полосочка.
Якщо швидкий тест показав наявність ВІЛ-інфекції, людину скеровують на додаткове обстеження, аби підтвердити чи спростувати діагноз, розповідає завідувачка відділення вірусологічних та мікробіологічних досліджень обласного центру профілактики та контролю хвороб Алла Кінах.
По одному швидкому тесту ми не робимо ніякого заключення. Робляться після того, як отримали позитивний скринінговий, робиться три інших незалежних теста. І тільки по результатах цих трьох тестів ми можемо зробити заключення, чи тут є проблема, чи нема.
Алла Кінах показує, як працює лабораторія в центрі СНІДу.
Це єдина лабораторія в області, яка е, займається е, класичними методами діагностики на ВІЛ. У нас все одноразове, все складаємо в пакети для автоклавування. В цій кімнаті е, проходить обстеження на вірусне навантаження. В цьому кабінеті проводяться гематологічні і біохімічні дослідження.
У випадку інфікування вірусом імунодефіциту людини лікування для пацієнта безплатне.
У нас в області на антиретровірусній терапії перебуває тисяча сімсот дев'яносто вісім людей станом на сьогодні. Щомісячно антиретровірусну терапію отримує у нас двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять чоловік.
Каже, для профілактики ліки дають безплатно.
Профілактику отримує сорок три особи поки що. Хто підлягає цій профілактиці? Всі люди, які мають ризиковану сексуальну поведінку.
Епідемія ВІЛ-СНІДу розпочалася в Україні у дев'яностих роках, говорить завідувачка Центру з профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Макаренко.
Каже, на Волині першого ВІЛ-позитивного виявили у дев'яносто шостому році. Розповідає, в області серед людей з ВІЛ-СНІДом орієнтовно вісімдесят відсотків інфікувалися статевим шляхом.
В минулому році ми взагалі дуже мало виявили сто тридцять три особи ВІЛ-позитивних, а вже біля двохсот за дев'ять місяців. У нас завжди наявний запас препаратів, препаратів на півроку вперед. В Луцьк в центр СНІДу можуть звертатись всі громадяни України, з якої, з якого б місця проживання вони не були.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.